Було достатньо багато таких ситуацій, коли ти, ну, ти просто чуєш вихід, і в тебе просто п'ять секунд. А що ти можеш зробити за п'ять секунд? Скільки в різні ситуації, ну, не потрапляли, то завжди, завжди всі як, діють як одне ціле. Потрібно просто власним прикладом, своїм спокоєм, своїм впевненими діями просто показати їм те, що ось є я, робіть як я. Це було ще давно, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Просто запропонували під, підписати контракт і стати як на першу ступенечку цієї військової служби. Я подумала, чому б ні, чому хлопці можуть, а я ні. Тому я підписала контракт, прослужила в один рік в двадцять першій окремій бригаді. Потім вступила до Національної академії Національної гвардії України. Пройшло п'ять років, я випустилася і повернулася знову ж в двадцять першу окрему <laughs> бригаду, уже з званням лейтенант, і стала заступником командира роти по роботі з особовим складом. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я була в Кривому Розі, нікуди не виїхала. Ну, взагалі, от саме перші хвилини, коли мені телефонують е, шоста ранку і говорять такі речі, то, звісно, я так розвернулася, та це ж це якісь, може, сміються хлопці. А потім така я ще пролежала, напевно, хвилин дві і зрозуміла, та ні, це щось, ну, взагалі не то, вони б, ну, напевно, так би не сміялися з мене. І потім я почала читати новини і зрозуміла, що це, це трошки, ну, ну, по-перше, було страх, тому що, ну, а що робити, а які речі збирати, а що взагалі, ну, як планувати взагалі свій день. І потім якось одна за одною я зрозуміла, що потрібно, напевно, збирати речі і не на один день. Тобто спакувала сумку, вигорнула, як то кажуть, все, що було в холодильнику, і поїхала на роботу. А там вже всі вповну щось збирають, там всі екіпіруються, хтось десь виїжджає, отакий хаос. А потім в цьому всьому хаосі просто треба було знайти саме ту, якби, нотку спокою для того, щоб просто виконувати задачі вчасно, якісно і саме головне, без цього всякого страху, без тремору в руках і так далі. Тому що, ну, це саме було головне. І бачачи своїх підлеглих, які просто в паніці телефонують додому і розповідають про це все, а, то, ну, я зрозуміла, що потрібно їх зібрати, просто якби Я ж була заступником командира роти по роботі з особовим складом, я саме націлювала їх на той спокій, ну і на все таке інше. То я їх зібрала, розповіла про подальші задачі, і це були всі військовослужбовці чоловічої статі. І найкращий, ну, найкращий метод, який я могла застосувати, це власним прикладом. Тобто власним прикладом я залишилася з ними, власним прикладом я їм допомагала, чим, чим тільки могла. Навіть сиділа з ними, заряджала магазин. Ну, це, ну, це також власним прикладом. Вони просто для того, щоб людина перестала панікувати, робити якісь різкі рухи, якісь неправильні дії, потрібно просто власним прикладом, своїм спокоєм, своїм впевненими діями просто показати їм те, що ось є я, робіть як я. Ну, просто, знаєте, от як в дитинстві, як в школі. Робіть як я. Було безліч там якихось, знаєте, так от провокацій на військову частину. От як один із прикладів, як була провокація на військову частину, просто під'їхала якась машина, схожа на фургон, тоновані вікна, чимось там заклеєні, без номерів, без світла, ну взагалі без нічого. Вона просто під'їхала, постояла, потім заїхала трохи далі там на район автостилю поряд з нами. Заїхала, там трохи постояла, потім заїхала, ззаді там є гаражний кооператив, заїхала туди, трошки постояла. Можливо, щось знімали, щось записували, ну ми ж цього не знаємо. І просто вийшли хлопці і пішли це просто перевіряти, шукати цей фургон і людей, які там були в ньому. На самому початку повномасштабного вторгнення це були блокпости на виїзді з міста, ну, проводили там фільтраційні дії і так далі. Далі це були <clears throat> мобільні блокпости. Ну, нам визначається точка, ми просто на неї виїжджаємо і роз, ну, розгортаємо такий же самий блокпост, просто він мобільний із-за того, що він потім на, ну, як на просто короткий проміжок часу ми там знаходимося і також проводимо ті ж самі фільтраційні дії, коли там є якась інформація, що там в тому населеному пункті або в тому районі, на тій вулиці є якийсь особовий склад, який підбурює людей там голосувати за той там руський мір і так далі. То ми просто виїжджали на такі ж самі фільтраційні заходи. Потім, ну, заходи в місті, охорона громадського порядку, звісно ж. Потім із недавніх був виїзд до Херсонської області, місто Берислав. Такі ж самі фільтраційні заходи.
Як ми тільки приїхали до Херсонської області на деокупованій території, ну, всі люди реагували по-різному. Е, хтось казав, що ну, в нас і так все добре, е, хтось казав, о, дякую вам велике, там хтось і пропонував там і їжу, і якісь теплі речі, і ще щось. Ну, тобто е, всі люди реагують по-різному, тому що у, ну, у кожного своя думка, е, хтось вірить, що ось зараз прийдуть противники, там, і в нас все буде, ну, набагато краще. Е, ну, зараз такі, у людей такі думки е, ну, різняться. Хтось бачить в цій війні е, таку, як ось війна, нарешті, я так цього чекав, там, хтось, ну, не вірить у владу і так далі. Тобто, ну, думки різні, а ну, переконувати людей і нав'язувати свої думки, ну, ніхто ж цього робити не буде. Ми просто, ну, виконуємо те, ну, ті задачі, які нам поставлені. І, і до того, ну, якщо людина там, ну, якось була ситуація, шукали людину, вона там щось вкрала чи що, і ми просто її шукали, і, ну, в кінці кінців знайшли, і, ну, вона до сих пір розказувала, ой, вони зараз прийдуть, я все знаю, я їм все розповідаю, там, ну, накрутив собі срока. Я все буду там, я буду все і так далі, буду там за руський мір і, і все інше. І ніхто його навіть не, ну, не буде йому говорити те, що в нього неправильні думки. Хай він буде з цими думками, але вже просто, ну, відповідати буде по закону. Ну, саме там, де я була, потрібно звертати увагу на дуже багато дрібниць, тому що навіть така маленька дрібниця, там якась, ну, там, бабушка, може, тьотя, там, дядя, дідушка, ну, неважно. Просто якась там літня людина в тому населеному пункті, там, де ми були, просто там десь щось краєм вуха почула, а ця людина саме там, ну, от знаєте, недолюблює нас чи ще щось. І все, і та інформація пішла туди. І це, ну, це для нас багато варте, тому що одне неправильне навіть слово може вартувати всього. І, і тоді просто чуєш такий свист, і в тебе тільки п'ять секунд. І я там пробула два місяці, то було достатньо багато таких ситуацій, коли ти, ну, ти просто чуєш вихід, і в тебе просто п'ять секунд. А що ти можеш зробити за п'ять секунд? Ну, в наш час, ну, спочатку було, да, тому що, ну, навіть мій особовий склад, деякі були в таких ситуаціях і раніше, а деякі взагалі ж, ну, перший раз. То, чесно, десь уже, уже просто до того звикаєш. Що, і, і, ти, і ти вже думаєш, о, п'ять секунд, це вже так багато, я вже так багато можу за це, за, за цей час зробити. І, і просто, ну, Ти, як ото, знаєте, прокидаєшся кожного ранку і думаєш: Господи, дякую, я прокинулася. Ну, це такі перві думки були, а потім вже просто стало все звично. Ми розуміли, як противник діє, як нам діяти в таких ситуаціях. Ти щось чуєш і ти просто знаєш, що буде, ну, в подальшому. Тобто, якщо ти чуєш жужжання дрону, ти вже знаєш, ну, що він десь поряд, і ти знаєш, що зараз буде. Зараз просто буде скид, вог, Ер Пе Ге і так далі. Коли ти чуєш вихід, там, це, ти знаєш, що це буде міномет чи артобстріл. І ти знаєш, скільки в тебе секунд. Якщо це міномет, то це п'ять, якщо це артобстріл, то це десь сім-вісім. Ну, тобто ти, ти просто розумієш, що буде далі. А пильності, ну, в таких саме місцях, то мій підлеглий особовий склад, ну, ніколи не втрачав, тому що, ну, вони розуміють, що це таке. Ну, скільки було, ну, різних ситуацій, скільки було надання першої медичної допомоги. Ну, хоча, ну, там поранення були не такі серйозні, але все одно це, ну, ніхто ніколи не розгублювався в таких ситуаціях. Навіть ми несли спільно з поліцією і військовою службою правопорядку, то скільки в різні ситуації, ну, не потрапляли, то завжди, завжди всі як, діють як одне ціле. Ну, хоча, ну, особового складу багато, але всі діють як одне ціле. Якщо когось поранило, то хтось один займається, як його евакуювати, один там, можливо, евакуація приїде пізніше, ніж ми просто зловимо якусь проїжджаючу машину. Хтось, ну, там, доправляє його там, де ми надаємо першу медичну допомогу. У нас такі бокси є, військова частина видала, там, де все для надання першої допомоги. Там, де ми надаємо першу медичну допомогу, там, де ми його переправляємо далі. Ну, тобто це, це все одне ціле. Я також і стояла з лопатою, і кидала ту землю зверху тих брьовен, і наскал, і таскала і брьовна, і допомагала якось, ну, всіляко допомагала хлопцям. Ну, тобто не, не те, що я там стою командою, так, ти туди, ти туди. Ні, також, ну, стала разом з ними, я не бачу в цьому нічого такого, аби допомогти хлопцям. Я і так знаю, що їм, ну, і, і так тяжко, тому що, ну, це все потрібно відтворювати, тому що з тими обстрілами і так далі це все руйнується, і кожен раз його все, ну, відтворювати знов, ну, це дуже важко. Але нічого, ми, ми разом все відтворюємо, е, як ото на рахунок мотивації. Потрібно просто правильно сказати, для того, щоб ми перемогли, нам потрібно тут залишитися. Для того, щоб нам тут залишитися, нам потрібні гарні умови.
Для гарних умов нам потрібно працювати. Я стала командиром роти не так давно, але зі своїм підлеглим особовим складом я, ну, з початку повномасштабного вторгнення. Е, і вони стараються мене навпаки підтримати, а не, якби, там, знаєте, задавити. Вони, ну, і я розумію, і вони, напевно, розуміють те, що е, я як, ну, стала командиром роти, це трошки інші обов'язки. Це просто, ну, керувати тими людьми, якими вони є. І якщо вони мене будуть як ото подавляти там і, і так далі, ну, робити все для того, щоб там, не знаю, що, щось було не так. Ну, вони розуміють, що це все одно їм же ж, ну, вони будуть це виправляти, так кажучи. А ну, вони мені навпаки допомагають, і я стараюсь в свою чергу також, ну, всіляко їм допомагати для просто гарної якісної служби. Ну, було таке, що був там, ми разом з іншим підрозділом Збройними силами України. Просто випадок виїзду, то хлопці: ні, ні, там ви не поїдете, ви що, слідкуйте за нами тут, налагодимо зараз зв'язок і все, там ви нікуди не поїдете, там, ну, і, і так далі. Ну, але ж, ну, я розумію, що от, якщо я залишуся, це буде просто переживання, там, а як вони там, ну, в тій ситуації якби зроблять якісь там дії, а чи в іншій, ну, і це завжди буде переживання. А якщо я буду поряд, це буде, ну, трошки інше. Ну, і, от, як то, знаєте, одна голова краще, а дві це ще краще. А як по-іншому? Треба просто, якщо ти, е, от, тобі потрібно там бути, то тобі потрібно там бути. Ти просто, е, як сказала, так і наполягаєш на своєму, адже, ну, ти просто відстоюєш свою точку зору. Коли я вперше поїхала до Херсонської області, я, напевно, так як і інші, думала, що території де окупували, і там все добре, тобто почалося мирне життя, але там буквально три-чотири дні я зрозуміла, що це взагалі не так. Ну, продовжують, ну, Бериславський район – це от перший район, який до, ну, біля берега річки, і його постійно обстрілюють кожен день. Ну, не просто там через день, там, сьогодні ми обстріляємо, а завтра у нас там буде гарний настрій, ми не будемо обстрілювати. Ні, воно, воно просто кожен день. Мінометний, артилерійський обстріл, каби, керована авіабомба. І тобто це настільки от, масштабно, тобто весь цей, якби всі ці райони, які вздовж річки, вони кожен день обстрілюються. Іноді більше, іноді менше, і ми навіть не можемо зрозуміти, від чого це залежить. Можливо, щось ми не так робимо, чи е, люди, які там проживають в населених пунктах, не так щось роблять, але потім просто зрозуміли, що це вони, вони просто обстрілюють і все. Бо то, знаєте, як кажуть, ну, щоб не розслаблялося. Але це от, е, Це просто десь пройшов місяць, і от все почалося з того дня, коли нам дозволили проживати в одному з населених пунктів, але стався такий один день, який просто з нього все почалося. Ось ці обстріли, і було таке відчуття, що просто саме нас переслідують. Ми виїхали до місця нашої служби, проводили там, ну, деякі заходи там по е, якби, покращенню нашого побуту, так скажемо. Е, і в цей момент е, вилетіла F P V і скинуло Р П Г. Там була я і двоє моїх підлеглих. Е, я отримала поранення, е, акубаротравму, і мої два підлеглі також акубаротравму. Якимось чудом, <laughs> просто чудом, це всі називають чудом, тому що так, ну, не може так пощастити. Але мені пощастило, мене заділо тільки з правої сторони голови. Е, одразу евакуювали, ну, всі заходи, які можна було, ну, провели. Але з цього дня, якби ото, як роковий день. З цього все і почалось. І в тому населеному пункті один, ну, день за днем просто обстрілювали ті місця, там, де ми знаходилися. Але потім просто там приходили і військові, і якби розбиратися в тому, ну, в чому ж була якась помилка. Тому що е, є така програма, по якій ми можемо відслідковувати там вильоти F P V, ну, просто якихось безпілотних літальних апаратів, тих же самих кабів, і навіть іноді воно показує навіть міномет, коли він просто досягає якби там точки висоти, ну, воно також показує. І просто коли там ми виїжджаємо в населений пункт, заїжджаємо і так далі, і ми просто відслідковуємо, аби десь поряд або за нами не було цього, як то маячка на небі. Ну, щоб не бачили, де ми дислокуємося, як ми там переходимо з місця на місце, що ми робимо і так далі. І от почали обстрілювати саме ті точки, там, де, ну, поряд, ну, не одні ж ми тільки живемо. І почали обстрілювати ті точки, в яких знаходився мій особовий склад. Ну, вони були там в одному надійному підвалі, але я, я була на іншій точці в глибині населеного пункту цього. І був такий момент, що немає з ними зв'язку, все розбили, ну, всі засоби зв'язку розбили, а мобільного зв'язку там практично немає. І з глибини села, і, да, я видвинулася з моїм підлеглим туди до них, ну, там, де вони були в підвалі. Двері ми розблокували, але, слава Богу, були всі живі, все було добре. І потім всі переїхали в глибину села, але На слідуючий день ми виїхали всі туди ж на місце дислокації, там, де несення служби. І залишився один мій підлеглий, ну, з цією програмою, та, яка слідкує. Він сказав, все добре, можете виїжджати. Ми виїхали, але потім, напевно, вже хвилин п'ятнадцять-двадцять пройшло. І ми чуємо і бачимо, ну, це відносно недалеко, ми чуємо і бачимо, як просто обстрілюють той населений пункт. Ми, ну, якось питаємося зв'язатися з підлеглим, але ні зв'язку, нічого. Я вже просила інших військових, тому що, ну, всі ті військові, які жили в цьому населеному пункті, ми ж, ну, всі один одного знаємо, всі знайомимося для того, щоб, ну, для подальшої якісної роботи. Зі всіми ними зв'язувалися, вони кажуть, нічого не знаю, я можу там, ну, зараз закінчиться цей мінометний обстріл, я можу просто виїхати подивитися. Але ось пройшло ще п'ятнадцять хвилин, і він уже сам підійшов там до якихось людей, у яких був зв'язок, просто підключився і написав, що, ну, все добре. Він один в підвалі е, був, а навкруги нього нічого вже не було. Іноді це просто люди, які заїжджають туди, за ними йде зверху маячок, і, ну, це, це все слідкується. Це, це просто е, та територія, е, яка просто, ну, навіть те, що ти вийдеш по формі, ти вже просто е, ну, до себе звернеш дуже багато уваги. Тому що десь там, ну, ці всі безпілотні літальні апарати, вони бачать на дуже дальню відстань, і на два, і на три, і на чотири кілометри, і це неважливо, ну, те, що він там десь далеко, це не значить те, що він тебе не бачить. Він тебе коли бачить, він приближається, ну, туди до населеного пункту, він вже бачить набагато більше. І він, ну, вони просто е, підлетіли, подивилися, поставили точку на своїх картах, там, де в подальшому треба якби провести обстріл чи ще щось, і просто це роблять. Ну, якось е, позавчора я, ну, прочитала в новинах те, що населений пункт був обстріляний вже не з мінометів, не з F P V, ні з чого іншого, а з керованих авіабомб. І не стало просто однієї вулиці.